Міліція більше не зможе проігнорувати ваш виклик. В Дніпропетровську презентували нову систему управління патрулями «Аккорд». Відтепер правоохоронці діятимуть максимально оперативно. Прийняв виклик і вже за 7 хвилин дістався місця пригоди. Детальніше про нову систему далі в сюжеті.
Інспектор патруля 102 Анастасія Винарська з гордістю показує новенький планшет. Такі видали усім в їхньому полку.
Намного легче стало работать, приходят вызова намного быстрее, оперативнее. Сразу видно, как проехать, карта есть у нас. Также есть информация минимальная по адресу, если там оружие находится или еще что-то, чтобы в целях личной безопасности мы могли отреагировать.
Анастасія працює патрульним інспектором вже 6 років, а коли влітку створювався експериментальний підрозділ «Патруль 102», одразу подала заявку і не розчарувалась.
Мы приезжаем, ну, в среднем 6 минут, это максимум 7 такое. И люди довольны, естественно.
Відтепер патруль виїжджає на місце події, як тільки потерпілий назве своє прізвище і адресу. Поки він описує диспетчеру всі обставини події, інспектори вже в нього під дверима, а вся необхідна інформація в їхньому планшеті.
Раньше сотрудник милиции выезжал к месту совершения преступления или события какого-то там, приезжал и не знал, куда он едет и что там происходит. Сейчас он выезжает, и ему уже сбрасывается максимальное количество информации, что там может, даже предположительно, что там может произойти.
Ігор Репешко, один з розробників системи «Аккорд», говорить, тепер буде набагато легше контролювати роботу і патрульних, і диспетчерської служби.
Очень много было жалоб, когда на 102 звонили, и вызов не регистрировался. В течение 3-4 часов не приезжал какая-то следственно-оперативная группа или реагирования никакого не было. Сейчас это практически становится невозможно. Как только это будет внедрено по всему городу, автомат регистрирует это все, автомат сбрасывает, дает команду, куда выехать.
Наразі «Аккорд» працює в експериментальному режимі тільки в двох районах Дніпропетровська, а на виклики їздить 16 патрулів. Правоохоронці обіцяють, з 1 жовтня програму поширять на все місто, а потім і на область. На додачу по всьому Дніпропетровську встановлять систему відеоспостереження.
Это постоянно движущийся вперед проект. И он призван на то, чтобы реагировать на те вызовы, которые будут постоянно возникать и меняться, ну, с течением времени.
На розробку та реалізацію проекту витратили сотні тисяч доларів. Скільки саме, спеціалісти не зізнаються, але наголошують, всі ці гроші спонсорські. Очільник області Валентин Резніченко, який завітав на презентацію «Акорду», поцікавився, що чекає на систему з приходом нової поліції. Розробники запевнили, поліції все і передадуть.
Вот как раз для полиции мы сейчас готовим все.
Анастасія до цього готова. Вона вже подала заявку в нову поліцію. Ірина Григор'єва, Артем Коваленко. Новини 51-го.